Назарій Кішак, командир кулеметного підрозділу сімдесят другої окремої механізованої бригади, до нас долучається, до нашого етеру. Пане Назарію, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Пане Назарію, де перебуваєте? Яка у вас ситуація?
Як завжди, Вугледар. Та у нас ситуація стабільна. Ворог інколи пробує проводити якісь там дії, підготовку до штурмових дій, але, на щастя, їм нічого не, не вдається. Батальйони стоять, командири підрозділів все контролюють. Можна сказати, повний контроль є.
Е, тобто ситуація зараз стабільна, можна сказати.
Так, ситуація стабільна і контрольована. Ми зараз розуміємо, що, на жаль, погодні умови погіршились, стало холодніше, стало на годину довше стояти на позиціях. Але нічого, ми з цим якби вже справляємось. Ми вже рік воюємо і ми вже звикли. Ви знаєте, воно якось стає вже буденністю. Ти розумієш, що це вже та як твоя робота. Ти маєш йти на позицію, і ти маєш стояти, і ти знаєш, що тебе мають поміняти, бо ти маєш теж відпочити, подзвонити до своїх рідних і відіспатись, відіпратись, відмитись і далі стати у стрій. Тобто це вже така звична робота. Не хотів я, аби ми це затягували на якісь довгі роки, але війна, вона примушує, на жаль, звикати до всього і до, до, до різних ситуацій також. Тому ми готові, бо ми піхота. Ми піхота чорних запорожців.
Ми знаємо, що військовим, ну, я думаю, там сильно гроші не потрібні на передовій, але е, важливо також розуміти, що є нормальне забезпечення в родини, яка залишилася вдома, в тилу. Чи все окей зараз з виплатами для військовослужбовців?
З виплатами взагалі немає ніяких проблем, тобто все е, по графіку, все систематично проходить, зарплати приходять, премії також приходять. Тобто проблем у нас з цим немає. Проблеми є з волонтерським транспортом, іноді е, трошки не вистачає цих пікапів, бо якщо середній джип пікап живе два-три місяці, це в ідеальну пору року літом, то зимою він живе місяць-півтора і не довше. Ну, це желізо, воно теж ламається, як і люди, але желізо зараз...
Що, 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 що цей пікап означає для, там, не знаю, підрозділу, відділення, його наявність або його відсутність?
Ну, це, це комфорт. Це комфорт бійців, тому що мені легше дати машину, і я знаю, що вона зробить крайню вже поїздку, бо вона більше не може їздити там через свій поганий стан. Але я знаю, що мої хлопці там п'ять кілометрів вже пішки не будуть іти, і е, їм буде легше навіть простояти тих дві чи три доби е, на тій позиції, де їм поставлена задача, розумієте? Тому, ну, якби, я, я зараз противник, мені дзвонять і кажуть, ми купимо вам автомобіль. Я противник е, купувати нові автомобілі, потрібно ремонтувати старі, тому що ми їх завозимо, ми їх купуємо, а війна все рівно закінчиться. І потім наша влада, як завжди, буде дергати усіх, хто перевозив ці автомобілі, і задавати питання, де вони. Ну і, по-перше, командири підрозділів будуть нести відповідальність за ці е, автомобілі, які стали на баланс. Тому тут теж треба якби включати голову і думати правильно, тактильно, щоб не створити на майбутнє ще собі проблем. Ну, як, і, і якось так живемо, але ми українці, ми сильні, тому ми вийдемо з будь-якого, з будь-яких проблем.
Пане Назарію, ви коли Андрій спитався, чи, чи є в чомусь нестача, ви сказали, що є нестача в волонтерських пікапах. Зрозуміло, що для нас воно вже звично, що як автівки, то це роблять волонтери. Та? Автівки на передову волонтери збирають, якось там люди організовуються, якось там пишуть якісь пости, щоб активізувати людей, ну бо в кожного теж якась там своя фінансова ситуація, тим паче рік повномасштабного вторгнення, хтось втратив роботу, хтось втратив годувальника, знову ж таки, ну, дуже багато різних обставин. Але, але насправді, о, пан Назарій кудись зник, не знаю, чи він нас чує, можливо, тільки зображення зникло. Чує пан Назарій. Але чи тільки, чи тільки волонтери мали би постарчати ці автівки на передову?
Ви знаєте, дійсно таке гарне питання і складна відповідь зразу, тому що, ну, на мою думку, держава зараз не справляється з, не вигрібає, можна так сказати, у фінансовому плані. Ми це прекрасно розуміємо. І навіть коли пішла, почало стояти питання про заробітні плати, що кому там врізають і що кому прибавляють там відсотки премії чи зарплату. Це все нормально. Тобто ми маємо зрозуміти, що у нашій країні йде війна, і е, те, у якому комфорті буде служити твій підрозділ, все залежить від командира. Я, наприклад, не можу сказати, що в мене є якісь взагалі проблеми з технікою чи з транспортним засобом. Але все ж таки хотілося, щоб держава це робила, а не волонтери. Тому що ну, зараз якось так е- поставили на потьок, що все волонтери мають зробити. Ну, ну, ну чомусь воно так. Дивіться, питання будуть до влади і до великих волонтерів теж після війни. Ми розуміємо, що зараз якби не волонтери і не наш тил, то ми б не мали зараз практично нічого. Але воює ціла Україна, і хто вкладає свою душу в цю війну, той потім буде на коні.
Власне, це десь так сильно відрізняє нас від росіян, де ні волонтерського руху немає підтримки, ні, наприклад, в них виплати, я так розумію, що припинилися вже від початку року, їм не платять контрактникам навіть зараз. З того боку вашого, ваших ворогів, по той бік фронту, так.
Якщо ми, якщо ми говоримо про, про москалів, то вони, я бачу, що повністю демотивовані. Навіть під час штурмових дій вони, ну, зараз, звичайно, що відстрілюються, але не здаються. Ну, тобто я не знаю, яким, якими вони користуються інстинктом, коли тобі пропонують зберегти твоє життя. Реально, наші хлопці лояльно дуже ставляться, коли беруть у полон. Е, мої кулеметники показали недавно, як е, спільно ще з одним приданим підрозділом брали у полон е, військового Російської Федерації. Ніхто не бив, навіть не кричав. Просто нормальне е, спілкування просто в строгій формі по-чоловічому. Звідки ти, хто ти і що тут робиш? І він відповідає, два місяці ховався від мобілізації. Тобто ми розуміємо, що ворог зараз під дулом автомата пхає вперед своїх е, військовослужбовців, росіян, для того, щоб повністю, я не знаю, може у Путіна є якийсь план, де ми, е, русифікувати повністю всіх, хто йому там не потрібний, тобто лишити одну е, баранину, ну, овочів, які будуть по команді піднімати руки і опускати. Ну, десь таке, десь таке бачення, знаєте, тому що у нас теж в Україні пішли тільки патріоти воювати. Зараз безліч чоловіків сидять вдома під спідницях е, жінок і замість того, щоб хоча б почати себе тренувати, вони просто ну, там їздять, відпочивають. Ну, от, теж, теж є така проблема в країні, і е, її треба теж піднімати, бо,
Власне, проїздять і відпочивають, то, напевно, ви про останній випадок, який з Буковеля до вас долинула ця ситуація, так?
звичайно, долинуло, дуже сильно мене обурило. Знаєте, я, ну, я дуже сильно горджусь тим, що військовий, який знімав на відео цю ситуацію, просто він себе стримав. Я не знаю, якби я поступив в цьому випадку, але я думаю, що той чоловік, який займається там обробкою спирту чи чим він там, він би там головою був забитий в землю сто процентів. Ну, не можна так поступати з військовими. Ми в першу чергу стоїмо і захищаємо таких, як він, як той бедлюк, який собі дозволяє взагалі в сторону військового е, так себе поводити. Не можна ображати військових, волонтерів і тих, хто захищає нас в тилу, тому що це є, е, це є номер один. Вони є номером один, не ми. Ми не можемо тут навіть проїхати на позиції, тому що у нас немає нічого. Ну, розумієте, тому така глобальна взагалі проблема, і ми її будемо активно обговорювати, але після війни. І всіх поставимо на місце. І є люди з влади, яких теж, до яких теж є вже великі питання. Якщо вони думають, що ми до них не дійдемо в ті кабінети, дійдемо.
Мені здається, що військові стають якимось таким нервом справедливості суспільства. Коли вони опиняються тут, в тилу, там на відновленні і так далі. Як ця історія в Хмельницькому храмі. Треба було, щоб прийшов військовий, сказав, скільки то ще буде тривати.
Скільки ще має гинути людей, щоб ви нарешті
І, і на нього напали ті попи, і, і на другий день виявилося, що все, громада більше не хоче, парафія більше не хоче, щоб це було московським патріархатом.
Ну, бачите, він прийшов сам. Е, я йшов теж до церкви Московського патріархату у Франківськ, перший з Івано-Франківська, але з великою підтримкою. Ми забрали всі церкви Московського патріархату, і у нас взагалі немає ніяких проблем. Так, десь треба було там їм настукати, то легенько настукали, але без такої жорсткої критики. Настав час такої великої справедливості. Е, ми не маємо забувати, що ми маємо, будемо мати великі проблеми у середині країни, тому що посттравматичний синдром військових, він стає більш загостреним. І люди, які бачили пекло, які на війні бачать смерть кожного дня, вони стають дуже з великим почуттям загостреності такої, знаєте, почуттям справедливості. І воно тебе...
загострена справедливість.
Так, і воно вибиває, коли ти сидиш там дванадцять годин на пості, промерз увесь, хочеш подзвонити там до е, дружини чи там до мами з дітьми поговорити, ти не можеш, бо е, навіть Starlink не працює, а тут вечором ти маєш можливість посидіти тридцять хвилин. У телефоні дивишся, як там дискотеки, як всі там фраєра їздять на мерседесах на Буковелі. Ну, я би зробив зараз трошки по-іншому, але, на жаль, не в цьому сюжеті.
Е, пане Назарію, цей чоловік, ну, після того, як вже приїхали ще інші військові, він же там об, об, вибачався, я про цього Фатулу Олександра Павловича, він, виявляється, мій ровесник, вісімдесят другого року народження, з Черкас.
І от за дев'ять років війни він все одно все ще каже, твій Бахмут, туди їдь. Він там вже потім казав, що я ізвіняюсь, і трудно в нього це виходило, звичайно, українською мовою, він щось там пробував, але далі він скочив до російської.
Ну, дивіться, в пана Назарія Бахмут чи Вугледар, я не знаю, пана Назарія, Вугледар ваш чи не ваш?
Ви, ви ж, ви, ви з Франківщини, правильно?
Так, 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 з Франківська.
Вугледар ваш чи він не ваш? Бахмут ваш чи не ваш?
Моє все. І Бахмут, і Вугледар, і Крим, і Донецьк, і Луганськ. Це все моє. У мене немає розділення. Я міг спокійно сидіти з, з усією командою Франківську. Але якщо ми усі будемо сидіти десь в тилах і просто ходити по формі, е, кричати «Слава Україні», ми так не переможемо. Треба йти і вбивати ворога. Треба наближувати е, крок до перемоги нашу Україну. Таким чином ми швидше її отримаємо і швидше наведемо лад у нашій Україні. чотириста п'ятий день війни. Я не розумію, чому не формують зараз партизанські загони, як це робив колись Роман Шухевич, Степан Бандера, і чого не, не готують нову піхоту знищувати ворога. Вони думають, що ми тут що, будемо вічно стояти, чи що? То, ну, воно якось несправедливо, так знаєте. Я би поставив зараз блокпости у всіх обласних регіонах і примусово усіх вивіз на якісь е, табора підготовки і зразу через місяць у бій. Ну, я вам скажу, як я готував свою команду. Всі якось так на, сміялись, що, що ти там, Кішак, робиш? На, у філармонії зібрав там сто сімдесят чоловік. Зі ста сімдесяти чоловік я відібрав сорок п'ять кращих з них. Ми пройшли коротку підготовку, все, що міг е, своєї голови і з пам'яті все дав, і ми зразу поїхали на Чорнобиль виганяти орків звідти. А потім поїхали на саме гарячішу точку, яка була тоді в Україні, Вуглегірська ТЕС. І з, з вагнерами тягались окопами і вбивали їх, і не боялись. І дівчинка двадцятирічна, яка в мене кулеметниця, зараз поранена у Івано-Франківську, теж е, гасила хробаків цих з Браунінга М два п'ятдесятого калібру. І нічого, і ми воюємо. І ціла Україна воює. І буде воювати.
Пане Назарію, але дивіться, ви кажете, що і Вугледар ваш, і Бахмут ваш, і всі-всі-всі ці е, точки на карті України, які раніше були просто точками, а тепер весь світ на, знає назви наших населених пунктів. Звичайно, що хотілося, щоб в інший спосіб ці назви лунали, ну але маємо, маємо, що маємо. Е, чому для цього чоловіка з міста Черкаси, який є українцем, має український паспорт, Чому для нього Бахмут не є його Бахмутом?
Тому що він тільки має паспорт України, але він не є українцем. В душі. Людина, яка не бачила біди, яка не бачила смерть і купа крові на одязі, на руках, як важко нести п'ять кілометрів побратима для того, щоб зберегти все ж таки його життя. І ти вже бачиш, що він майже не живий, але надія є, бо надія вмирає останньою. Тоді ти розумієш цінність і свободу нашої України. Коли всяке бидло на Буковелі ображає військового, який за цілий рік на декілька днів отримав відпустку і просто схотів відпочити, і озвучує таке «їдь у свій Бахмут», це не українець. Це, як казав Степан Бандера, у нас крім зовнішніх є ще внутрішні вороги. Це звичайний прототип ес ес ер. Ну, він має бізнес там, ми знаємо, він має якісь свої там впливи, але він не є українцем в душі, він просто має паспорт.
Але, але що нам з ним зробити, бо він живе в цій країні і, знову ж таки, він може бути в Буковелі в цей момент, тому що ви зараз є в Вугледарі і вважаєте Вугледар своїм.
Бо, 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 бо ті люди, це ті люди, які мають вплив, мають гроші. Це, це представник тої еліти, яка, ну, умовної, тої правлячої клас цієї країни.
І я думаю, що він би міг, він би міг навіть волонтерам давати гроші на, на автівки і не на одну.
Розумієте, про що я говорю? Просто, просто чи то не ті люди, які вашу перемогу кров'ю, вашою кров'ю заробленою її отримують?
Користають з неї.
Ви знаєте, наш народ чомусь дуже е, короткопам'ятний, він не бачить е, гнилих людей. Я вам скажу, як буде. Від закінчиться війна, цей дядько промоскальський, який казав, їдь у свій Бахмут, накриє стіл військовим, і йому ще будуть плескати в долоні. Ну, на жаль, так, я кажу правду, як є. Але все рівно серед усіх військових знайдеться нормальний піхотинець, який просто уліпить йому в бороду цьому бугаю, не хочу далі висловлювати в прямому ефірі, і він все рівно має відчути, що таке Збройні сили. Але я думаю, що зараз ЗМІ вже так підняло картину, що цей недоукраїнець скоро своє получить. Він там навіть не вміє сказати нормально на українській мові. Скільки ми маємо терпіти, ну, ці моменти, що е, і, і усвідомлювати, що своя держава, своя мова, своя віра і своя церква має бути, а не мені дуже трудно перейти. Ну, не хочеш переходити на український язик, перейди кордон і поїдь в Росію. Вже замахали ці, знаєте, недоукраїнці, які вічно там розказують всяку фігню мені. Как мне трудно. Давай їдь сюди в Вугледар, поїдемо на одну з шахт, я тобі покажу, як тут трудно. Вони просто це вибішує, знаєте, це, блін, нам треба міняти не історію, нам треба міняти зараз в Україні взагалі Виховання нації. Чому Китай готує дітей з дитинства? Це зараз дуже сильна стає, знаєте, така нація. Нам треба... Я, я коли вчився, у мене було примусово дзюдо, вільна боротьба або бокс. Зараз е, хлопчик, температура, все. Викликайте п'ятнадцять кращих лікарів в області, бо треба дитину оглянути. Це бред. Ми зараз після закінчення цієї війни маємо самі стати і навести лад у, в Україні.
Е,
Пане Назарі, дякуємо вам за, за емоцію і за, за, за щирість.
за щирість, за позицію дякуємо і за роботу, за цю щоденну, тяжку, страшну роботу.
Так.